Так, у нас тут є новий завоз. О, Ігор, чуєш, а чого в тебе стоїть дві однакових доріжки?
Так це ж одна от на повстяній основі, а ця на гумовій основі.
На гумовій, на повстяній основі. О, подивіться, будь ласка, о, взагалі супер. Дивіться, як бомбезно. Є доріжечка під мармур на гумовій основі і є доріжечка під мармур бюджетна на повстяній основі. Тобто, подивіться, будь ласка, абсолютно дві однакових доріжечки, дві однакових доріжечки. Ви можете собі, якщо у вас великі розміри, можете сміливо стелити на повстяній основі, на бюджетний варіант, яка буде коштувати вам там 350 гривень взагалі. А якщо розміри маленькі, можна стелити буде на гумовій основі, яка вам не буде ковзати також взагалі. Но вони абсолютно однакові. Подивіться, бачите, абсолютно дві однакових доріжечки. Просто ідеально однакові. Навіть ніхто не буде знати, що у вас лежить бюджетний варіант. І доставочка безкоштовна, звісно. Тому обов'язково звертайтеся, і ми придумаємо вам щось таке, підберемо обов'язково, що ви будете задоволені вибором і абсолютно усім. Звертайтеся, у нас є багато всього цікавого.